Діви, привіт! Рада вас вітати. Дивимося енергії жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року для земних знаків. Чим вони вас порадують? Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і залишати коментар. Так, діви. Відео можна дивитись як по асценденту, так і по сонцю. Зважайте на те, що у вас краще відіграється. Які в нас тут енергії з вами? Пантера. Угу. Дуже класні енергії, дуже різноманітні. Тобто тут все-таки в центрі в нас це питання комфорту, питання затишку, be at home, да? Тобто бути вдома. Це не лише про те, щоб бути вдома частіше фізично, а про те, щоб відчувати себе комфортно в місці, де ви живете. Повірити в свою силу, показати, що у вас дійсно є сила, що ви можете приймати рішення, що ви можете бути, можливо, десь різкими, але собі на благо. А це просто неймовірно красива енергія павича. Тобто, бачите, в нього прямо цвітіння йде з, хочеться мені сказати, сердечної чакри. Тобто тут дозволяєте собі бути в центрі уваги. Що ж, дуже цікаві енергії. Давайте ми прояснимо, як вони будуть відіграватися в загальному. Так, дивимося. Та двійка жезлів, двійка чаш, восьмірка чаш. Можливо, для когось найкращим рішенням буде це відсторонитися. А, відсторонитися для того, щоб прийняти якесь рішення важливе. Воно пов'язано з стосунками. Тут, в першу чергу, четвірка мечів, от це от про те, щоб ігнорувати. Я лежу, нічого не роблю і взагалі не чіпайте мене. Відпочити хочеться. Можливо, тому і вийшла у вас оця енергія, що вам хочеться відпочити, да? Побути вдома в сенсі відпочити від турбот. Перестати все вирішувати, наприклад. Так. Ну тут у вас ідуть, тут у вас ідуть перемоги, ви рухаєтесь вперед, у вас все-таки стає більше видно. Мені здається, що це королева жезлів, це про вас, це про те, що ви починаєте більш впевнено себе відчувати, вести, виглядати більш впевнено, говорити впевненіше. І п'ятірка мечів Вона все-таки от мені про підготовку до бою. Підготовку. Король мечів якийсь виходить, сила. Вас тут можуть змусити або змушувати йти на уступки. Ну, я не бачу, щоб ви на них насправді йшли. Ви будете відстоювати свою думку. І будете праві насправді тут дійсно так і є. Багато питань крутяться ось навколо відчуття дому, комфорту. Можливо, тут буде переїзд, або продаж-купівля, або оренда, або ремонт. Тобто все, що пов'язано у вас. Хтось може брати іпотеку, або щось от купувати в розстрочку, там, власне. Велика покупка, і мені все-таки здається, що це про е, житлову площу. Ось. І для когось це прям дуже важливий момент. Дуже важливий. По карті Всесвіт це закриття циклу. Можливо, ви тут навпаки піднаж... піднажметеся і намагатиметесь закрити там якусь частину вашого кредиту чи іпотеки. Можете отримувати фінансову підтримку від короля Пентаклів, або ж ви самі для себе будете цією фінансовою підтримкою. Да? Все-таки земний знак, це ваш знак. Так. Дуже багато людей навколо вас. Дивіться, щоб вони вас не збивали з вашого шляху. Так. Можете розчаруватися тут в якомусь вчителі, або коучі, або психологу. Да? Тобто я б не сказала, що це найкращий момент для пошуку. Хіба якщо ви, наприклад, йдете вчитися, то тут теж можете розчаруватися в коучі, якого ви вибрали. Вибирайте все-таки людину з освітою. Або курси там, де дають вам базу хорошу. Не просто бренд чи е, обличчя. Ви можете дійсно розчаруватися. Ще, знаєте, дуже часто таке буває, коли мріяли стати психологом, або мріяли займатися езотерикою чи мистецтвом, вступили в навчання, да, це можуть бути ваші діти, наприклад, там, дитина вступила в художку. Повчилася місяць і зрозуміла, що ні, не можу, розчарувалась. Да? Тобто тут все-таки дайте вирішити вашій дитині. Якщо це стосується вас, то тут шукайте далі свій шлях, не потрібно застрягати на оцих моментах, що а що ж скажуть люди, я там повчилась три дня, мені не сподобалось, треба ж довчитись. Хто вам сказав, що треба довчитися? Чи треба залишатись там, де вам не подобається? Чи співпрацювати ось з людьми там, де вам не комфортно? Бо це може бути і лікар також, це може бути дизайнер, якому ви замовляєте проект. Тобто це все отакі більш гуманітарні, я б сказала, емоційні професії. Ну, ось місяць, да, є якась невпевненість, не зрозуміло вам. Двійка пентаклів, намагайтесь всидіти на кількох стільцях. Трійка мечів, семірка пентаклів. Хочеться закінчити якнайшвидше щось, те, що ви розпочали, отримати якнайшвидше результат і рухатись далі. Ну, у вас це й вийде. Та, вам просто треба трошечки зачекати, можливо, до середини жовтня. Якщо ви вже чекаєте якогось дуже швидкого результату, то ні, все-таки доведеться зачекати. Так. Для того, щоб досягти своєї цілі, можливо, доведеться йти не зовсім прямим і справедливим шляхом. Паж чаш, пропозиції, подарунки. Ви можете комусь їх робити, або вам можуть стосовно вашого майбутнього робити якісь пропозиції серйозні. Ось королева Пентаклів. Лише вам вирішувати, бо вони вам можуть впливати на, на те, як ви себе почуваєте фізично і морально. Це і питання роботи, так і для когось одруження може бути по імператриці, чи формування стосунків. Дуже багато думаєте, дуже багато хвилюєтесь про те, що ще не сталося, про те, що ще навіть не настало. Тобто для вас ці енергії нагадують, да, вам про вашу силу. Вам все вдасться. Просто дайте собі відпочинок. Ви можете бути в центрі уваги. Якщо вам не комфортно бути в центрі уваги, то це вже питання, які треба вирішувати. Тут для вас карти показують дуже круті нові перспективи. Але вже на двох стільцях не, не можна буде всидіти. Доведеться вибрати щось одне. Одну роботу, одного партнера, одну квартиру з двох, там, чи одного орендаря з двох. Да? Тобто от, доведеться робити конкретний вибір, але він для вас буде в позитиві. Просто вам всі моменти, які дуже такі незрозумілі вам, приховані, вам треба їх якомога швидше дізнатися, відкрити, щоб все було чисто і чесно. Ось. Що ж, люблю, цілую, чекаю на ваш зворотній зв'язок і пока-пока.